Текст ми вже зробили, він вкрай простий саме для щодо цього законопроекту. Тут нам треба просто зсунути момент, коли ми вочевидь бачимо дуже багато проблем, які приніс погано розроблений закон про мобілізацію, хаос і напругу в суспільстві. Це стосується не тільки а, уточнення даних, це стосується і питання, дуже болюче питання, це догляд за інвалідами, загалом перепроходження а, комісії МСЕК а, для людей з інвалідністю. Там, там дуже багато проблем виникає. Єдине, що, що нам треба зсовувати ці питання, а питання а, відповідно проходження і оновлення даних Т Ц К, воно найбільш болюче, тому що ще трохи і почнуть штрафувати, а явно.